Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Оболонь зіграла свій шостий поєдинок на турецьких зборах. Цього разу суперником київської команди був представник чемпіонату Туркменістану, четверта команда цієї країни Ахал, колектив, який більше того брав участь в Азійській лізі чемпіонів, виступав у груповому етапі. Але Оболонь дуже впевнено себе почувала одразу з перших хвилин. Багато тиску через фланги, Мединський, його перша спроба навісу, далі знову м'яч залишається в Оболоні. І ось ці подачі до штрафного майданчика створювали дуже багато проблем супернику. Бачимо, наскільки затяжною вийшла перша небезпечна атака Оболоні, і Черненко ледь не відкрив рахунок після удару з добивання. Втім, голкіпери і захисники гуртом тут змогли відбити атаку Оболоні. Бачимо, що намагався прошити кількох суперників Черненко. Далі сам Черненко виконує штрафний, виходить прямий удар, який ніхто не зміг підчепити, ніхто не зміг змінити траєкторію польоту м'яча, але Оболонь не зупинялась і далі навіси постійно йшли до штрафного майданчика. Тут навіть вдається забити пивоваром, але через положення поза грою м'яч скасовано, дуже класний навіс виконав Приймак і Краснопір. Ну ось тут можемо так зорієнтуватись по розташуванню футболістів, що дійсно опиняється в положенні поза грою нападник київської Оболоні, і цей м'яч справедливо арбітри скасували. Але далі моментів в Оболоні було ще багато, і пресинг під час розіграшу м'яча теж змушував помилятись голкіпера. Мединський перехоплює м'яч і сам пробиває з меж штрафного майданчика, але впорався Ахалієв із цим ударом. Далі штрафний у кияни, ще одна спроба, але дуже м'яко намагались пробити футболісти Оболоні. Втім, постійно підбирання вдавалось вигравати. І Черненко ще раз навішує до штрафного і ледь у власні ворота захисник Ахала не зрізає м'яч у цьому епізоді. Далі знову чергова атака і постійно через фланги просувалась вперед команда Іващенка. Навіс Краснопір не зміг пробити, підбирання знову за Оболонню, Нагієв ще одну подачу виконує, і ось цієї спроби нападник Оболоні забиває вже без положення поза грою. Зараховано м'яч Краснопіра. Багато подач було в його напрямку ці перші півгодини. Ну і зрештою Нагієв виконав найзручніший навіс для форварда Оболоні, і той чітко в нижній кут спрямовує м'яч. Таким чином команда Валерія Іващенка повела в рахунку. Далі знову атака від київської команди, вкотре простріл на дальню стійку, але Мединський тут просто дивом не влучає у площину воріт. Чудовий епізод у 9-го номера Оболоні, не добігає тут за ним суперники, але з дещо гострого кута забити Мединському в цій ситуації не вдається.
Розіграш черговий від воріт. Ну, нічому попередні ситуації не навчили футболістів Ахала. Вони все одно через короткий пас намагались виходити з оборони і знову і знову втрачали м'яч біля власного штрафного майданчика. Тут забити теж не вдається Черненку. Ще один чудовий епізод, але знову не щастить 17-му номеру Оболоні. Його удар, який в першій ситуації теж приймають на себе суперники. З лінії воротарського бачимо, б'є Черненко, але не забиває. Штрафний, і знову Черненко виконує стандарт, непогано пробиває в кут, але голкіпер із цим ударом свого суперника впорався і відвів м'яч у бік. Оболонь у першому таймі було просто не зупинити. Мединський знову на м'ячі біля штрафного майданчика, подача на дальню стійку, і звідси дуже легко забиває Віталій Груша. 2-0 стає рахунок на користь Оболоні. Все це події ще першого тайму. Атак у команди Іващенка було багато, вони були доволі ефективними. Постійно ось ці моменти завершувались гостротою біля воріт Ахала, і Груша подвоює перевагу своєї команди. Далі епізоди вже другого тайму. Тут трошки підрівняли ситуацію суперники. Вже Ахал створював більше нагод, і спершу ми бачили штрафний, зараз кутовий. Знову подача до штрафного майданчика Оболоні. Тут поки що без удару, але постійно раз по раз ось ці моменти створювали тиск біля воріт Кичака. По ходу другого тайму його змінив Рибка, і ось перший епізод вже дійсно небезпечний біля воріт Оболоні, але Гаймудов не забиває у цьому епізоді. Вдається поки що втримати перевагу у два м'ячі Оболоні. Втім, помінялись ролями команди. У нас у другому таймі вже футболісти з Туркменістану почали гостріше атакувати. Удар за меж штрафного майданчика щойно від Бекназарова ми спостерігали. Далі знову флангова атака від Ахала. Тут багато футболістів в зеленій формі зібралось. Пройшла передача до штрафного і ще один удар у дальній кут, але не влучає Хаймамедов у цьому епізоді. Багато замін відбулось в Оболоні в перерві. По ходу другого тайму вийшов практично інший склад на другу половину поєдинку. Але попри ось цю свіжість в ногах, все одно суперник створював моментів багато. Ще один навіс бачимо з кутового. Тут швидко намагались розіграти м'яч футболісти Оболоні. Швидко втратили його, і Рибка не повернувся у ворота вчасно. І ось такий м'яч залітає у ворота Оболоні. Ахал під кінець поєдинку скорочує різницю в рахунку. Ну, ще раз дивимось вкидання від Рибки, і застиг на місці голкіпер Оболоні, не зреагував вчасно на те, що м'яч не потрапив в ноги Суханову. Ну, а вже коли почав задкувати, просто не встиг відбити цей удар суперників. 2-1 стає рахунок, і цей момент мав трошки привести до тями футболістів Оболоні, які віддали супернику ініціативу, дозволили достатньо багато моментів створити, але одразу Оболонь проводить свою атаку, знову через фланг, і тут зверніть увагу на ривок Прокопенка, 24-го номера, який добігає у воротарський майданчик і замикає дальню стійку. Так Оболонь знову повертає свою перевагу в рахунку у 3 м'ячі. Третій гол забиває фланговий футболіст київської команди. Добре розібрались на фланзі футболісти Оболоні. Тут не встигають за Прокопенком суперники. Чудовий простріл, не зміг там Бердиєв, голкіпер Ахала, дістатись до м'яча. Ну і водночас Прокопенко цю атаку завершує результативним ударом. А тож Оболонь здобуває свою третю перемогу на цих зборах з рахунком 3-1. Кияни перемагають Ахал. Друзі, вас закликаю також сканувати QR-код і долучатись до збору, до допомоги Збройним силам України. Ми збираємо кошти на ремонт авто для 61-ї бригади Збройних сил.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.